Невеликий обзор подаруночків, які мені подарували на 8 березня. Перший подарунок — це ось такий столик на ліжко. Ми просто майже кожного вечора дивимося серіали, тому для того, щоб не тримати ноут на колінах, я вирішила, що мені точно терміново треба такий столик. Там був ще дерев'яний столик, але я вирішила, що хочу саме такий, тому що прочитала відгуки, і у відгуках було написано, що саме цей столик краще. Другий подаруночок — це тостер. Я знаю, що це, можливо, можна було би купити просто так, але знаєте, тут такі речі, що вони не першої необхідності, але якщо б мені їх подарували, я була би дуже рада. Так ось, тостер — це якраз такий подарунок. І зараз я просто кожного дня їм тости, і мені не набридло. Наступний подаруночок — це ваги. Останнім часом я зрозуміла, що я почала набирати вагу. Раніше моя вага була стабільно 42 кілограми, на зріст 156 сантиметрів. Зараз моя вага найбільша, яку я коли-небудь мала. Я зараз маю 46 кілограм. Мені прям хотілося б просто знати, скільки я важу, і все. І якраз коли мене запитали, що я хочу, то я така: подаруйте мені ваги. І мені подарували такі класні ваги. І останнє, що мені подарували, воно знаходиться в цій коробочці. Це набір для домашнього манікюру. І, до речі, манікюр я вже зробила, і ось це саме той манікюр, який я зробила сама собі. Я взагалі нічого не знала про манікюр, я просто подивилась купу відео, що для цього треба, докупила ще те, що мені там треба було, і все. Наразі я за 4-4,5 години справляюсь для того, щоб зробити собі манікюр на двох руках. Ну і все, ось такі подаруночки мені подарували, я супер задоволена. А що подарували вам? Пишіть в коментарях.